Чому нам необхідно постійно розвиватися? Чому потрібно прагнути до безперервного росту у всіх сферах життя? І чому, якщо це так важливо, ми здебільшого просто ігноруємо ці цінності? Якщо ви хочете отримати відповіді на ці питання, то додивіться це коротке відео до кінця і підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. А ми продовжуємо. Вся правда в тому, що кожна людина з народження живе за тими законами, які пропонує їй суспільство. Ми звикли вважати, що того рівня розвитку і зростання, яке дає нам школа, інститут і гуртки за інтересами, достатньо для того, щоб відчувати себе креативними, повноцінними та цілеспрямованими. Але, на жаль, це не так. Для постійного ментального і фізичного розвитку потрібно безперервно у вільний час працювати над собою. Наприклад, той рівень фізичної підготовки, який ми отримуємо в навчальних закладах, являється недостатнім для повноцінного розвитку фізичної форми. Якщо ми не будемо додатково займатися фізичними навантаженнями, то поступово наш організм перестане розвиватися і почне деградувати за всіма фізичними показниками. Те ж саме стосується і ментального розвитку. Необхідно кожного дня дізнаватися щось нове в тих сферах, в яких ви хочете розвиватися. Практично будь-яка людина може дозволити собі виділити зі свого доходу 5% на своє навчання, книги і покупку навчальних курсів. Найвигідніша інвестиція в усі часи – це інвестиція в себе. Пам'ятайте, що людина досягає успіху тільки в тому, у чому полягає її власний талант. І якщо ви будете вдосконалюватися, то результати прийдуть самі собою. Чим швидше ви це зрозумієте, тим краще. Якщо ви будете кожного місяця ставати на 1% краще, ніж в минулому, то через рік ви будете абсолютно іншою людиною. І саме в цьому місці буде доречною геніальна фраза, яка звучить наступним чином. Якщо ви хочете отримати те, чого ніколи не мали, потрібно робити ті речі, які ви до цього часу ніколи не робили. Бажаю вам, щоб ви не зупинялися, а ваші нові дії приносили тільки позитивні емоції та радість від прожитого дня. Дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, воно виявилося для вас максимально цікавим та корисним. Діліться власними враженнями у коментарях, підписуйтесь на канал і ставте вподобайку. І по традиції бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!